Мене вчорашні коментарі. Умовна назва цього ефіру «Вбивчі уколи, міф чи реальність». А взагалі розмова буде вільною. І розмова буде на тему саме цих чарівних уколів. В ефірах на YouTube я багато розповідала окремо про не лише такі наші наболілі теми, які стосуються останніх років, пандемії і політичних подій з цим пов'язаних, економічних змін з цим пов'язаних. Але також ми торкались тем, які передували всім цим політичним подіям, новій реальності, новому світовому порядку. І ці теми так чи інакше, але вони пов'язані з медициною, тому що вони пов'язані з людьми. І ці теми я висвітлювала в той чи інший спосіб, чи в соцмережах, чи в ефірах різноманітних телеканалів, коли це ще було дозволено. І не всі мої глядачі знайомі з цими ефірами, але бачу в коментарях виникають запитання, які стосуються саме фундаментального положення про імунотурботу, імунопрофілактику, про наші базові права, про те, як вижити в цих обставинах, як бути. А також є глядачі чи підписники мого каналу, які взагалі ознайомились з темою уколів вже під час цієї новітньої турботи в пандемічну еру. Тому я вирішила в цьому ефірі на свій страх і ризик <clears throat> торкнутися цієї теми знову. Для початку я вам покажу кілька видань, які є в мене, якими я послуговуюсь, і мрію, можливо, їх перекласти українською мовою. За браком часу поки що це не здійсненна мрія, але сподіваюся, що все ж таки це відбудеться. Дещо з тих, з цих монографій вже перекладене, але російською мовою. Приміром, у мене прекрасна книга, це Роберт Мендельсон «How to raise a healthy child in, in spite of your doctor». Як виховувати, виростити здорову дитину всупереч вашому лікарю. Доктор Роберт Мендельсон, сам лікар-педіатр, ось така книжка. І дуже гарна, раджу всім, хто володіє англійською мовою, чи, можливо, десь знайшов в інтернеті, чи має можливість придбати російською мовою.
Тут прості, хороші життєві поради. І зводяться вони до того, що чим менше ми ходимо до лікарів, чим менше ми шукаємо проблем, тим наші діти здоровіші, та й ми самі. Ну, не буду переказувати книгу, але, зокрема, це. Це професіонал, це не є людина, яка не пов'язана з медициною, це не є людина, яка не має знань. Це чудовий лікар, чесний, хороший, професійний, видав книгу. Раджу до прочитання. Далі у мене е, є ще ці книги. Одна з них – це Олександр Коток, ось українською мовою, «Безжальна імунізація». Я цю книгу навіть вам, чесно, детально не читала, тому що в ній викладені, і почитаю, звичайно, в вільний час, але тут викладені матеріали, які мені вже відомі за іншими джерелами, скажімо так, англомовними джерелами. І тут величезний обсяг того, що стосується початку ери уколізації. Тут є про доктора Дженнера, який винайшов ці інокуляцію через вколювання патогенів. Ну і так далі, і так далі. Я раджу вам, тут про наслідки, тут про все ви можете знайти ці книги. Ось вона, Олександр Коток, «Безжальна імунізація», в перекладі українською мовою. Прекрасний матеріал. Трошки про Олександра Котока. Лікар-гомеопат, випускник Сєченова, інституту Сєченова, доктор філософії Єврейського університету в Єрусалимі, член Європейської асоціації з історії медицини, автор численних публікацій з історії гомеопатії та рецензій у журналах та збірках академічних робіт, наукових спільнот Англії, Німеччини, Голландії, Індії, Росії та України. То до вашої уваги вивчайте. Також чудове видання Амантоніо «Щепитись чи не щепитись? Міфи про уколізацію». Ось теж дуже хороша книга. Раджу. Шукайте в інтернеті, купуйте. Ну, також у мене цікава така збірка, тут матеріали, різні статті. Рев'ю Міллера, Miller's Review of Critical Vaccine Studies, тобто критичні матеріали, роботи, статті, наукові висновки, все зібране в цій книжці. І тут наводяться матеріали просто насправді шокуючі для багатьох уколовіруючих, тому що тут поетапно розбираються різноманітні вакцини. Сподіваюсь, мене YouTube за це не забанить, що я вживаю слово. Я не можу весь час вживати замінники, сурогати, але їх треба все рівно вживати тут в ефірі дуже мінімально, тому що алгоритми зчитують і просто блокують всю інформацію. Це називається така е, нахабна цензура чи затикання рота правді. Тому що в мене ще не так багато підписників, тому е, в моїх ефірах ці слова толеруються поки що. Хоча я вже отримала не один страйк за подібні ефіри. Але ризикну цього разу. Так от, кожен, кожна чергова якась від певних патогенів вакцина, вона має свої особливості. Скажімо, якщо говорити про ДІТАП або про те, що ми називаємо А К Д С, то ця суміш чарівна, вона найбільше причетна до ну, масового, масової епідемії цукрового діабету в світі, а також до цього, що я вже згадувала в ефірах, явище, яке називають раптова смерть немовлят або раптова смерть дітей. І в це, власне, в цьому збірнику дуже гарно розбираються наслідки, вони систематизовані, це не просто висмоктана з пальця інформація, це не домисли якісь, це все дуже чітко зібрано і вартує до вивчення. Але вартує до вивчення в першу чергу лікарям. Тому що лікарі, я спілкувалася з тими своїми супротивниками, опонентами, лікарями, які вивчили в своїх навчальних закладах на двох якихось парах щось про уколи, про імунну систему. І на одній парі їм сказали, що імунна система, вона навіть там і на кілька відсотків не вивчена. А на іншій парі їм сказали, що, що розумієте, треба вколювати, тому що треба вколювати, тому що це імунопрофілактика, вона працює, гуморальний імунітет і все. І от клепають, штампують от цих так званих медичних спеціалістів, які, можливо, звичайно, і не так звані, вони добре знаються на своїй спеціалізації, можливо, вони навіть і добре навчаються, можливо, навіть вони знають анатомію і мають дар Божий до цієї спеціальності, але якщо у них відсутнє критичне мислення і відсутній час вивчати самотужки те, що стосується <clears throat> уколізації і препаратів, і статистики, і спостерігати це, і дійсно мати свою думку, якщо є такі лікарі, то вони будуть мислити критично. Але мій досвід підказує, що таких лікарів дуже мало. Я спілкувалася, зокрема, з лікарями-хірургами, і в мене в родині є лікарі-хірурги. І частина з них, вони критично мислять, а хтось ні. Хтось от завчив, будучи прекрасним хірургом, але завчив, що треба це робити, що так їх навчили, що це все добре, перевірено.
Так, перевірена така наукова, наукова медицина. Вони вірять, вони не знають все, що відбувається, яка облуда навколо цієї тематики. Критичне мислення їм не знайоме. Тепер я хочу вам показати ще одну цікаву монографію. Я вважаю, що вона взагалі дуже вартує уваги. Це Dissolving Illusions: Disease, Vaccines and the Forgotten History, Сьюзен Хамфріс, Роман Бистряник. Ну, розвіюючи ілюзії. Хвороби, вакцини і забута історія. Така назва цієї монографії. Ось вона така грубенька, бачите, дуже цікава. Тут зібраний колосальний матеріал, п'ятсот сторінок. п'ятсот сторінок. Автори – це лікар-нефролог зі Сполучених Штатів Америки, доктор наук Сьюзан Хамфріс і українець, але американець Роман Бистряник. Він системний аналітик, він вивчив просто стоси, перелопатив архівних матеріалів, він вивчив справжню статистику і, я вважаю, зробив колосальну працю, тому що це він був ініціатором цієї монографії, написання цієї книги. Він вийшов на Сьюзан Хамфріс, просто допитливий українець, точніше американець абсолютно українського походження, чистокровний етнічний українець, але народжений в Америці. Він замислився, коли в нього народились діти, чи треба їх інокулювати, чи не потрібно. І йому пощастило побачити телепрограму за участю Сьюзан Хамфріс, де вона розповідала про ризики, про облуду, про брехню, про наслідки, як спеціаліст, як лікар з власного досвіду. І Роман Бистряник шукав контактів, врешті-решт знайшов Сьюзан Хамфріс. Спочатку вона його сприйняла за божевільного, тому що ну, він запропонував їй відразу написати книгу. Але потім вона зрозуміла, що це дуже серйозна людина, яка відповідає за свої слова. І врешті-решт такий створився творчий тандем, і потім з'явилась ось ця книга. Я особисто мала нагоду спілкуватися з Романом Бистряником. Я знайшла його телефон, ми спілкувалися з ним в двадцять першому році в телефонному режимі. Він, на жаль, українською мовою не говорить, але ми прекрасно порозумілись. І, власне, те, що я вам зараз розповіла про походження цієї книги, як вона з'явилась, це я знаю особисто з вуст Романа Бистряника. Ось така в мене передмова до сьогоднішнього відео. І що я хочу сказати? Ось в цій монографії Dissolving Illusions ви її можете замовити на Амазоні, ви можете її знайти в електронному варіанті. Хто володіє англійською мовою, знову ж таки, дуже раджу її переглянути.
Чим цінна ця монографія? Тут йдеться про те, факт, про факти, про те, про що ми говоримо в ефірах, наші всі небайдужі люди, які борються за право вільного вибору в питаннях здоров'я, за право бути людьми, залишатись людьми, тримати контроль над своїм тілом, над своєю душею. Тут просто е, така масована е, маса, просто така потужна монографія з інформацією, якою ми можемо послуговуватися як доказовою базою в своїй аргументації. Про що тут йдеться? Тут йдеться про те, що, по суті, дійсно, вся історія успіхів уколізації, вона абсолютно офіційна історія, вона не відповідає дійсності. Все, що стосується захворювань, епідемій і здоров'я людей, або, як зараз нам намагаються насаджувати термін суспільне здоров'я, громадське здоров'я, воно все пов'язане з загальним добробутом. Сюзан Гамфріс і Роман Бистряник розглядають, як жили люди в дев'ятнадцятому столітті, яка була соціальна гігієна в, на початку двадцятого століття. Власне, в картинці до відео з цього, яке ви зараз бачите, до цього ефіру, я зробила колаж з двох фото, наведених в цій монографії. Одне фото – це суспільна вбиральня в Великій Британії, в Лондоні в, на початку двадцятого століття. Тобто, і там таких фотографій багато, як жили британці, який був їхній побут і гігієна. Як ви бачите з цієї картинки, жалюгідна гігієна, жалюгідний побут, побут, і, звичайно, що це не сприяло здоров'ю людей, а це сприяло розповсюдженню інфекцій, розповсюдженню різноманітних епідемій. І це, звичайно, головний чинник захворюваності людей. Бідність, відсутність гігієни, відсутність здорового харчування. Це тягне за собою хворобу. А друга картинка в цьому колажі – це реклама, яка була в цілому світі, зокрема в Америці, Д Д Т. Тобто реклама дусту, реклама Д Д Т як панацеї від різноманітних проблем. Від жуків, якщо скроплювати Д Д Т сади, від педикульозу, якщо скроплювати людей.
І в цій монографії дуже покроково розглядається взаємозв'язок з одного боку бідності, поганого харчування, відсутності гігієни, а з іншого боку офіційного на державному рівні вживання отруйних речовин, які і спричиняли захворювання в людей. Скажімо, Д Д Т вже сьогодні ми можемо знайти дуже багато інтерв'ю, дуже багато навіть статей, спричиняло те, що ми називаємо поліо. Ми розуміємо, що ось ця ентеровірусна інфекція в суміші, в сукупній дії з тими отруйними речовинами, які містяться в Д Д Т, спричинили епідемію поліо. І вона ніяк не пов'язана з укулізацією, тобто боротьба з поліо і укулізація – це нонсенс. Поліомієліт був спричинений, очевидно, зовсім іншими чинниками. Не інфекцією, про яку ми говоримо і сьогодні, не тим, не тими факторами, які офіційна медицина визнає. Тому е, мій висновок на сьогоднішній день, що боротьба з офіційними джерелами інформаціями – це є головна мета нашої успішної боротьби з захисту свого здоров'я і своїх прав. Так виглядає, що у всі часи еліта і прошарок тих, хто керує світом, вони захищені своїми багатствами, захищені своїм добробутом, заробляючи на бідних, намагались цих бідних контролювати. Метод контролю – це завжди тиск, силові методи, а також брехня. І ось медична складова контролю за стадом, контролю за популяцією, вона виходить зараз на передову і фактично в ній закладена вся сутність контролю за людьми. І на сьогоднішній день для того, щоб доносити до людей правду, потрібно проходити дуже багато кордонів. Кордонів офіційної медицини, офіційних догм, офіційних засобів масової інформації. І те, що я вам зараз розповіла в ефірі про е, ну, можливість вивчення певних матеріалів. Я закликаю вас не пройти мимо цього ефіру, я не розкриваю тему, я не розкриваю вам зараз повністю все, що можна говорити, і дуже в багатьох ефірах, це впродовж багатьох годин, тому що тема уколізації – це не лише тема глобального плану, це не лише тема зміни парадигми медичної системи, це не лише тема того, що багато лікарів, вчених науковців, які пов'язані з медициною, вони, на жаль, самі перебувають в обмані або є учасниками цього злодіяння, знищення здоров'я людей. Тема уколів, тема імунізації через уколи – це і тема складників уколів, це і тема, для чого це все робиться. Ну, намагаючись не нанести шкоди своєму каналу, я все ж таки скажу, що мій особистий висновок, очевидно, на тлі всіх століть, тисячоліть людської історії відбуваються і відбувались процеси, які ми можемо назвати, я би могла назвати так, не претендую на істину, звісно, в останній інстанції, але я називаю, назву ці процеси так. Певна світова еліта у всі часи, у всі історичні періоди, на всіх континентах, у всіх цивілізаційних зрізах була пов'язана між собою. І мета будь-якої еліти в будь-яких країнах світу, в будь-які часи – це влада. Влада, гроші і залишатись елітою. І як контролювати стадо – це вже питання історичного моменту. На сьогоднішній день еліта контролює нас, стадо, за допомогою медичних ланцюгів. І ось цей історичний момент, на мою думку, я не виключаю, що так було і раніше, і сто, і, можливо, тисячу років тому. Але ми живемо в цю епоху, і ми бачимо те, що ми бачимо. На сьогоднішній день ми є стадом, еліта нас намагається контролювати. У нас різні цілі. В еліти ціль зберегти за собою владу, у нас ціль вижити. І е, цілі ці не лише е, стосуються влади і парадигми буття, а ці цілі стосуються парадигми добра і зла. Еліта послуговується злом, люди намагаються виживати люди не мають абсолютної влади, абсолютного інструменту добра, тому що, мабуть, зло може бути переможене лише абсолютним добром. Ну, це своєрідна школа для простих людей, для посполитих, як вижити. Не потрібно боятись, потрібно відкривати перед собою знання, потрібно доносити один одному інформацію. Я не вірю в те, що Бог створив людей і розділив їх на еліту і на не еліту, на стадо. Я вірю в те, що, мабуть, якась частина оцих божественних творінь дійсно на боці Люцифера, і за рахунок цього вона тримає всіх решта в невігластві, в тремтінні і в постійному перманентному геноциді. Не буду вдаватися далі в філософські роздуми, але хочу сказати, що ми повинні бути свідомі того, що правда і інформація для нас суть важливі. І в цей історичний момент, коли нас намагаються поневолити медично, завівши нас в цифрові системи, знівелювавши нас з рівня людей на рівень тварин, на рівень інших антропологічних одиниць, особливо важливо всім бути небайдужими. Не можна виживати наодинці і поодинці, але можна виживати, створюючи цей інформаційний простір, заохочуючи лікарів, вчителів, інтелігентних людей, розумних людей, все ж таки вивчати все, що відбувається навколо нас, розрізняти правду і брехню, вивчати факти, довіряти своїм думкам, довіряти своїм інстинктам і відчуттям. Я закликаю всіх, хто цікавиться медичною темою, також дивитися мої ефіри, де я так чи інакше змогла розкрити ту важливу, на мою думку, інформацію, яка стосується уколізації, і закликаю майбутніх батьків відмовлятись від будь-яких своїх страхів, від будь-яких насаджувань тиску з боку медичних працівників. Я не, не закликаю вас бути, ну, нігілістами, скажімо так, медичними, але мій досвід підказує, чим далі ми від медістеблішменту, тим здоровішими ми є. Я своїх дітей не вакцинувала і жодного дня я про це не пошкодувала. Я спостерігаю дуже багатьох людей, я спостерігаю дуже багатьох дітей, і мені завжди шкода, коли люди своїми власними руками через страхи, через зовнішній тиск ведуть дітей на заклання, а потім мають наслідки, інколи такі, які перекреслюють добробут, щастя і подальше життя. Стосовно останніх пандемічних років, я думаю, що і серед глядачів моїх теж так само, як і в мене, є близькі і рідні, які повелись на обман, вкололись, а є і ті, які вистояли і не піддались. В моїй родині, на жаль, є люди, які потерпіли, отримали страшні наслідки. Зараз з ними ведуть боротьбу. Наслідки такі, які перелічені, ви знаєте, зараз про це говорять багато, це і турборак, і міокардіти. Одним словом, знівечене здоров'я. І, на жаль, і до мене мої рідні і близькі не всі дослухались, про що пошкодували, звісно, але, на жаль, вже зарадити нічим не можна. Тому, друзі, вивчайте питання, зрештою, вибір за кожним з вас. Мені завжди приємно, коли я чую від когось своїх підписників чи просто людей, яких я зустрічаю на вулиці, котрі мені говорять: дякую, ви якось донесли до нас інформацію, це нам дуже допомогло, ми вберегли своє здоров'я. А, і це мене дуже надихає, тому що інколи я думаю, чи вартує взагалі піднімати ці питання, робити ефіри, доносити до людей інформацію, закликати їх думати, чи воно вартує. Але, знаєте, я вважаю, що змовчати, не сказати, не поділитися інформацією, притримати її виключно для себе, це теж гріх, це злочин. Я дійсно вболіваю за те, щоб наше суспільство було благополучне, люди були здорові і ми жили прекрасно. Я розумію, що зараз не той час, щоб ділитися своїми мріями чи жалями, але мені дуже шкода, що люди своїми діями, своїм невіглаством, своєю байдужістю, байдужістю, своїм е- негативом спричинили до того, що стали вівцями в стаді зруйнованої суспільної території, яка була колись державою, де зруйновані і продовжують руйнуватися всі суспільні системи. І зараз залишається лише надія, що нам вистачить мудрості вижити в цьому глобальному хаосі, і серед людей в різних країнах, і, зокрема, у нас, буде більша частка тих, хто зможуть протидіяти глобальному злу. Не дуже оптимістичне завершення ефіру, але я не можу бути надто оптимістичною, я реаліст.
Я реаліст, який завжди вірить в те, що правда переможе. Але для цього ми всі повинні працювати. Так що, друзі, не уколюйте своїх дітей, читайте цікаву літературу, вона є. Дивіться ефіри, зокрема, Кір, чи можна довіряти вакцинам. Він є тут в Ютубі, поки що система його не видалила. Там я маю розмову з Булавіновою такою Катериною, представницею ЮНІСЕФ, яка готова продати всю націю і всі нації, які тільки можна, за е, гаманець. І цю людину я бачила в студії. Мені було дуже неприємно вести дискусію з людиною, яка виключно послуговувалась брехнею. Але, на щастя, в тому ефірі була одна людина, це журналіст, який допоміг правді проявитися в телеефірі. Таких журналістів, на жаль, зараз мало, але тим не менше я Володимир, Володимиру Перерві передаю вітання, якщо він бачить цей ефір або випадково його побачить. Я хочу сказати, що таких журналістів, як він, все ж таки ми очікуємо і в ефірах офіційних телеканалів, і сподіваюсь, що наше суспільство так чи інакше рано чи пізно прокинеться. Чи це офіційні телеканали, чи це олігархічні ЗМІ, тому що всі ми люди, і ніхто не вбереже себе від тиску цього глобального кагалу, і тому пора прокидатися і олігархам теж. Вони теж будуть в системі пригнічених, обманутих. Ніхто не вбереже себе. Тому, друзі, всім гарного дня. Трішки довгий ефір, пишіть свої думки, діліться своїми спостереженнями і читайте хорошу літературу, яка вам набагато краще за продажних лікарів, дилерів пігулок, розкаже, як вам краще вижити в цьому світі і не піддатися облуді фармкартелю. До зустрічі. Дякую, що були зі мною в цьому ефірі.